Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра 15:00 відбудеться товариський поєдинок. Київське Динамо зіграє проти Магдебурга. Сьогодні я, друзі, хочу поговорити про київське Динамо, про Магдебург. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки та я очікую від даного двобоя. Давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Ну що ж, завтра підопічні Олександра Шовковського проведуть свій перший товариський поєдинок. І, відповідно, проведуть та вони його проти Магдебурга. І давайте взагалі поговоримо, а що це взагалі-то за команда Магдебург? Давайте розпочинати, друзі. Магдебург – це команда з другої німецької бундесліги. Команда після 17 матчів має у своєму пасиві 7 перемог, 7 нічиїх та 3 поразки має німецька команда Магдебург. 28 взагалі очок вона набрала. 30 забитих м'яча вона має у внутрішній першості, 24 м'яча пропущено, ну і плюс 6 різниця забитих та пропущених. Останні 5 матчів Магдебурга, одна поразка, одна нічия та 3 перемоги у Магдебурга. І взагалі, якщо подивитися на плотність у другій німецькій бундеслізі, то якщо подивитися на Кьольн, який займає першу позицію, Кьольн на 31 заліковий бал, Магдебург, який п'ятий, в них 28 очок. Тобто подивіться, яка плотність. І у Магдебурга є абсолютно усі, я вважаю, шанси на те, щоб вийти в вищий дивізіон німецької бундесліги на сезон 25-26. Команда, в принципі, Магдебург доволі-доволі таки непогано виступає у внутрішній першості. До речі, друзі, можемо подивитися їхні останні матчі. Ось їхні останні матчі. Ну, да, ось тут була поразка від Герти. Ось, ну, а так, в цілому, в принципі, Фортуну перемагали. Ось, до речі, у Магдебурга завтра два аж контрольних матчі. Магдебург також, до речі, команда розпочинає підготовку до другої частини сезону, як і київське Динамо. Ось, справді, дуже таки напружений, справді, календар у київського Динамо. Там не слід забувати, що Єврокубки, да, ж, повертається в кінці січня, ось зараз якраз іде ось ця підготовка у київського Динамо до матчів Єврокубків проти Галатасарая та, відповідно, проти РФШ. Ну і не слід забувати, що чемпіонат України повертається у лютому, 22 лютого кияни зіграють з Карпатами. Тобто йде зараз підготовка до другої частини сезону. До речі, нагадаю, що кияни зіграють у неділю проти ФКСБ. Зіграють кияни, потім ще буде матч з Відзев Лодзь 13 числа, 16 числа буде матч з ЦСКА 1948. Ось, з такими командами Буде грати київська команда. Ну і завтра безпосередньо перший матч і, в принципі, дає очікую між командами. Якось так. До речі, зустрічі у команд не було. Якщо так продивитися останні 5 матчів Динамо, то у киян було дві нічиї, одна поразка, дві перемоги. Ось пам'ятаємо нічия з Олександрією, перемога над Олександрією, поразка від Сосьєдада, перемога над Рівненським Вересом. Ну, нічия ще з Ковалівкою була у київського Динамо. Магдебург, ось Фортуну вони 5-2 обіграли, нічия була з Падерборном, 2-1 Пройсен обіграли, Герті програли, Ян обіграли. Ну, в принципі, Магдебург, я вважаю, що команда дуже непогано себе справді демонструє у внутрішній першості. І я ж кажу, я вважаю, що у цієї команди є абсолютно всі шанси, щоб поборотися за вихід, відповідно, далі. До речі, Магдебург зіграє, відповідно, завтра з київським Динамо. Зіграє Магдебург. Ось, але ще буде гра з Ганновером в 11:00. Потім ще в них буде матч з Ельверсбергом. Відповідно. Ну і, в принципі, потім в них вже і повертається, відповідно, і чемпіонат. Чемпіонат, друга Бундесліга, якщо я не помиляюся, має ось-ось вже скоро де розпочинатися. Ось якраз в матчі проти Ельверсбергом, тобто 19 січня. Ось, тобто, в принципі, ось зараз у них буде гра з Ганновером та з Динамо, і, в принципі, вже у неділю 19 січня у них повертається чемпіонат другої Бундесліги. Ось, матч дуже цікавий. Матч буде дуже цікавий. Магдебург така, знаєте, дуже така непогана команда, і справді вони дуже здорово виступають у другій Бундеслізі. І я вважаю, що в них є абсолютно всі шанси. Це товариський поєдинок, звичайно, що тут Олександр Шовковський буде награвати, можливо, якісь комбінації, схеми. Ось, звичайно, що дуже буде багато і молодих футболістів. Тому дуже-дуже, знаєте, хочеться і поспостерігати за цим поєдинком. Взагалі-то, як кияни себе покажуть. Я думаю, кияни себе покажуть добре. Зараз кияни набралися, думаю, трішки сил. Трішки набралися, думаю, кияни та сил, і кияни готові вступити в другу частину сезону. Ну і завтра буде ось ця вже підготовка. Очікую хорошого футболу, обидві команди, думаю, будуть грати, ну, на атаку, на перемогу. Це товариський поєдинок, звичайно, що я думаю, що приємно все одно то перемогти буде. Тому я думаю, що обидві команди однозначно тут будуть грати тільки на перемогу. Ось, тому думаю, що і голи тут будуть. Будуть голи обов'язково. Думаю, що Магдебург заб'є. Думаю, що і Динамо Київ також заб'є. Ось. Тобто, в принципі, думаю, що обидві команди тут обміняються голами. Ось така моя перша думка.
На цей поєдинок. Ну і друга моя думка, я все-таки віддам перевагу київському Динамо, саме підопічним Олександра Шовковського. Я віддаю перевагу. Знаєте, друзі, в мене є таке відчуття, що кияни не програють Магдебургу. Я думаю, що кияни Магдебургу не програють. Нічию я не виключаю в цьому товариському матчі, але скоріше за все думаю, що якусь мінімальну перемогу кияни здобудуть. Ну, наприклад, з рахунком там 2-1. Ось. А так, в принципі, знаєте, для мене ось ці товариські поєдинки, головне, знаєте, побачити дуже хорошу гру. Тобто, да, результат він також важливий, і, звичайно, що хочеться, щоб українські команди перемагали. Ось, але, в принципі, головне, я вважаю, в товариських матчах це показати, я вважаю, гру хорошу, да? Ось, гра, я думаю, обов'язково буде хороша у київського Динамо. Я думаю, що кияни переможуть Магдебург з рахунком 2-1, якась важка перемога, але я думаю, все-таки вона буде. Тож обидві команди заб'ють, то думаю, що Динамо Київ як мінімум не програє, да? Але скоріше за все, думаю, що якась мінімальна буде перемога у київського Динамо. Ну, я думаю, що це буде перемога з рахунком 2-1. Друзі, а що думаєте взагалі, то ви напишіть свої думки в коментарях, якщо у вас є бажання. Моя думка — це обидві команди заб'ють, та київське Динамо, як мінімум, Магдебургу не програє. Друзі, я вам дякую за увагу, хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.